Всім привіт! Я знову приїхала на рибалку. Вибрала таке озерце. В Тіктоці вже були відео з цим озером. Буду сьогодні розповідати, як ловити карасиків. Сподіваюся, вам сподобається. Так, зараз з вами будемо розбирати ще одну вудочку. У мене ось вже одна стоїть. Зараз такі правила, що можна рибачити або на фідер з двома крючками, або на вудочку з одним крючком. Ну, як ви забажаєте. Дві вудочки на одну людину. Так, у мене сьогодні буде дві вудочки і по одним крючком. Все по правилам, я все люблю правила. Так, дуже важко знайти тут глибину, бо ця місцевість така дуже велика глибина. І гралася я першою так, прилічненько. Так, які в нас є правила ловлі карася? У вас обов'язково крючок повинен бути на дні, і за цього дуже важливо знайти глибину. Крючок і ваша наживка повинні бути на дні, бо карась плаває в нас по дну. Все дуже ясно. Не можу поняти, чи то в мене клює, чи то просто такий поплавок. Ні, це вітер, напевно. Так, вудочку розібрали. Тепер будемо настраювати з вами глибину. Я поставлю сразу багато. З моїм ростом, правда, це трошки важко, але отак. Оп! Тільки не смійтесь з мене, коли я буду закидувати. Тут просто вітер. І трошки важко. О, я зловила! Як вам мій блог? Я вам, конечно, не Женя Конюшевський, но тоже нічого так развлекаю. Зато зараз подостаю цю таку штучку. Там це приберемо. Оп.
Так, є. Зараз вітра нема. Ой, це кладу. Дуже важко закидувати із-за того, що дуже велика глибина. І виходить, що... О! Нарешті, третього разу. Будете потім писати під відео, як вона може ловити таких великих коропів. Вона вудочку накинуть не може. Да. А підара закинуть можу, поняла? Так, дивіться, я сюди додала крильове борошно, трохи пільчику, зернових. І це все гарненько перемішуємо. Головне, щоб його не зробити дуже вологим. Збирається гарно. Так ми будемо прикормлювати наших карасиків, щоб вони йшли до нас. Сьогодні я віддала перевагу прикормки від Real Fish та Interkrill. Ловити я буду, дивіться, які в мене сьогодні жирні опариші. Також черв'ячок, буду з них робити такий бутербродик, бо прошлий раз на це дуже гарно клювало. Зараз з вами будемо одягати черв'ячка і опариша. Я думаю, це вміють всі. Я одягаю таким способом. Ой, не проколовся. Єсть. Є. І одягну ще опариша, бо прошлий раз гарно ловилося саме на таку наживку. Будемо дивитися, що буде цей раз. Так у нас виходить. Йдемо закидувати вудочку.
Я вже нормально позакидувала всі вудочки, поставила як треба. Зараз в мене буде сніданок, тому що зараз вже десь 12:30, напевно, години. Я ще нічого не їла, бо була на роботі. Чому я обрала саме цю місцину, а не поїхала на якийсь платний ставок? В мене завжди я хотіла саме наловити великих карасів, в мене це не виходило. Але саме хотіла ловити на диких ставках. Тому я перед цим, хто слідкував за мною в Тіктоці, я десь їздила неділю по різним річкам, водоймам, шукала саме карася. І це на даний момент дуже важка задача, тому що він ніде не хоче ловитися. Ловиться плітка, окунь, і навіть щучка маленька <laughs> зловилася. А карась, ну тупо ні. Не хоче і все. Хоча зараз, ну, завжди казали, що карась є сорною рибою, і що його дуже багато, можна брати, траля-ля та поля. Але зараз настільки багато браконьєрів, які ловлять сіткою, павуками, що зараз навіть от тупо простий карасик — це щось, ну, нереально зловити. Ой. І зараз от настільки шкода, що просто виїхати кудись на дику водойму, ти просто можеш потратити кучу грошей, кучу часу, свого настрою, ти не зможеш нічого зловити, тому що все вже було виловлено давним-давно просто павуками або цією сіткою. І це просто настільки прикро, тому що хочеться саме такої атмосфери. От виїхати кудись в якийсь лісок, от нікого немає, закинути в якусь хащу, знаєте, свою вудочку і половити якогось карасика. На жаль, це зараз дуже важка задача. Можливо, хтось мені може підказати, де в Київській області можна половити гарних карасиків. От саме на диких водоймах. Тому що хочеться саме такого якогось вайбу. Хочеться зловити якогось такого карася. Ще в мене є мрія, бо дуже часто люди в тіктоках під моїми відео, де я ловила великих коропів, амурів, пишуть мені: це ж платник. Люди, на платнику важче зловити, тому що на платнику риба дуже примхлива. Її там і підкармлюють, і ну, все, що хочеш, те їй дають.
Там також дуже важко ловити рибу. Я от пам'ятаю, в прошлому році були на Вовковому, і було, ну, скільки? Я була, і ще було зайнято десь, ну, містків 4-5, десь так. І виходить, що ловила тільки я. Ну, це не... Ви розумієте, що тут прикол не в тому, що ви просто приїжджаєте, і якщо платник, то ви 100% зловите. Ні. У вас повинно бути щось хоч трошки тут розуміння того, що ви зможете зловити. Я не кажу, що я професіонал. Це взагалі не так. Але я трошки дивлюся інших блогерів, розбираюся в інформації, щось там гуглю, <laughs> дивлюся, вчуся. І це трошки допомагає. Риба зараз на платниках дуже примхлива, і ти повинен під неї піднастраюватися і ловити. Тому так. А особливо, якщо велику рибу, то тут взагалі треба трошки поізощрятися на цьому плані. Так, я буду їсти свій сніданок-обід і постараюся вам зняти покльовочку. І я сподіваюся, що я наловлю карасиків собі. Коротше, не встигла я й з'їсти ложку <laughs> своєї гречки. Дивіться, який карасик. Це просто, дивіться, який він золотий, який гарненький. Більше моєї ладошки, дивіться. Дивіться, яка попалася, ще з ікрою. Так, зараз я її кладу в садочок. Потім будемо дивитися, скільки рибки, щоб подивитися, у нас вийшло. А потім я вам вже розповім, що буде потім. Оп. Кайф, такого ще великого карася я не ловила. Прикольно. Так, я сподіваюся, тут нормально буде. О, тут глибоко, так. Так що все буде чітко. Все, їй тут водички хватить. А, ще треба.
Так, ми уїхали з того озера, тому що там розпочався дощ і вспіла зловити всього лише 4 карасика. Два маленьких і два великих. Їх я не забираю, їсти не буду, котам давати не буду. Вирішила випустити в озері біля свого будинку. Бо такі дуже гарні карасики, золотисті. І зараз вам буду показувати. Так, обережно достаю. Дивіться, перший. Тут без ікри, але дивіться, який гарний. Другий карасик. Є. От. Це мамулечка там. Її давайте останньою. Є ще ось такий малесенький, золотистий, дуже гарний. Також поплив. А зараз її буде трошки важкувато доставати, бо вона така досить велика. Зараз. Я вам її показувала, це та з ікрою вона. Видно, що пузик з ікрою. Дивіться, скільки багато, яка вона красива. Я прямо постараюсь, щоб її не покалічити. <laughs> Обережно її відпустити. Оп! І вона поплила. Ось так от зариблюємо ставок. <laughs> Так, дуже дякую вам. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Була дуже рада. Це моє перше відео, тому не судіть дуже строго. Па-па!